Малята, пропоную вам зробити аплікацію «Шпаківня на березі». Що нам для цього потрібно? Нам потрібно аркуш картону, стовбур березки білий, гілочки одна товще, дві тонші, листочки вирізати для берізки. Шпаківню з трьох частин ми зробимо з геометричних фігур: прямокутник, трикутник і коло. І пташку зберемо з частинок. Ну що, починаємо? Перше наклеюємо стовбур берізки, потім гілочку, яка потовще. Так. Тепер дві тоненькі гілочки. Так, одна з однієї сторони, друга з іншої. Так. Тепер будемо наклеювати листочки по одному. До однієї гілочки. І до другої гілочки. Так, листочки. Наклеїли листочки. Що нам треба зробити ще на берізці? Так, намалювати рисочки чорні, щоб було схоже, що це дерево береза.
Так. І на гілочках теж. От тепер як справжня берізка у нас. Тепер наклеїмо шпаківню. Це такий будиночок для пташок, щоб їм там було тепло, не мочив їх дощ зі стріхою. Так. І тепер зробимо такий отвір, куди пташки будуть залітати. Ось так. Шпаківня готова. Тепер зробимо пташечку. От такий шпачок, який летить до шпаківні, до свого будиночка. Так, тепер треба наклеїти його. Ось тулуб, голова, крильця і хвостик. От ми і зробили шпаківню, і навіть шпак летить до будиночка свого. Якщо вам сподобалось, малята, зробіть і ви таку аплікацію і надішліть мені фото. Буду з нетерпінням чекати.